Усім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас понеділок, тридцять перше березня. Якраз сьогоднішнім днем ми будемо закривати цей торговий місяць. І давайте подивимося, що підготував ринок нам на цей торговий тиждень. Е, пропоную, як завжди, почати з біткоїна, тому що е, від нього ми отримаємо, в принципі, абсолютно всю реакцію по всьому ринку. І тут, як ви бачите, на минулому тижні ми з вами більше говорили про те, що у випадку закріплення вище е, зони вісімдесят шість тисяч п'ятсот ми можемо говорити про якийсь подальший ріст до зони там дев'яносто двох — дев'яносто чотирьох тисяч. Е, як бачимо, цього не сталося, тобто буквально трошки вище е, зони вісімдесят шість з половиною тисяч ми отримали слабкість по B T C та, відповідно, отримали досить шв-, швидку реакцію. Е, що маємо зараз? Е, тобто, е, план, про який ми, м, говоримо зараз, він вже був колись у нас в, е, Market Review як один із альтернативних планів. Тобто, е, колись ми з вами позначали, да, що може бути ось такий плавний спуск, е, донизу. Все одно я би не відкидав на сьогоднішній, е, торговий тиждень, е, такого плану, як, е, прихід до сімдесят вісім двісті, тобто до зони наших, е, минулих, е, лоїв, у випадку, якщо ми ще й не зможемо закріпитися, е, вище вісімдесяти тисяч, тобто якщо нас сьогодні, е, спустять нижче вісімдесяти і ми не зможемо закріпитися, е, торгову ціну вище вісімдесяти тисяч, відповідно, це нам може, е, відкрити також і прихід до, е, сімдесят три вісімсот, е, що було, е, нагадаю, минулим all-time high, е, по B T C. Відповідно, якщо у нас буде реалізовуватись такий сценарій, це буде досить жорсткий пролив по ринку, але тут не такий великий зазор, е, для такого спуску, тому це досить ймовірно. Е, в першу чергу зараз я би акцентував увагу на реакцію та роботу з зоною сімдесят вісім двісті, тобто зона, в яку ми вже приходили неодноразово. І, відповідно, якщо ми зможемо, е, скажімо так, отримати, е, певну, е, реакцію покупця від цієї зони, е, то в такому випадку ми можемо поки що торгуватися в, е, такому діапазоні. Тобто, е, сімдесят вісім і там приблизно вплоть до вісімдесяти шести з половиною тисяч. Тобто це може бути в там скорому часі наш торговий діапазон, але все одно потрібно пам'ятати, що якраз зона сімдесят вісім двісті до зони сімдесят три вісімсот це якраз зона, де можуть відбуватися, е, усі маніпуляційні рухи. Тому тима-, тримаємо руку на пульсі і, е, пам'ятаємо, що, е, потенційно може бути спуск навіть до сімдесят три вісімсот. В принципі, це було би абсолютно нормально.
По біткоін-домінації ми бачимо, що біткоін-домінація у нас просто впирається в одні з хаїв, тобто ми бачимо, що ми не можемо ніяк пройти вище, ніж відмітка шістдесят два двадцять три, і все одно, поки ми торгуємося на цих відмітках, ми розуміємо, що основна ліквідність так чи інакше вона буде знаходитись в біткоїні, незважаючи на те, що сам прайс бітка у нас падає, ми бачимо, що його домінація зберігається на досить високих рівнях. По співвідношенню ефіріум до B T C ми бачимо, що тут особливо нового у нас нічого не відбулося, тобто ми так і топчемося у тих лоїв, про які ми говорили на минулому Market Review, з єдиною відміткою. Зараз ми спустилися трошки нижче, ніж це було на минулому рев'ю, але все одно розуміємо, що в принципі, скажімо так, саме співвідношення ефіріум до B T C у нас знаходиться на досить низькому рівні, тому я думаю, що все одно в скорому часі при якомусь першому ж відскокі ми будемо розуміти, що ліквідність все одно буде трошки перевалювати в ефір та його екосистему. По самому ефіру тут куди набагато цікавіше, тому що якщо при минулому Market Review ми говорили про формування чаші з ручкою, відповідно тут у нас ми не змогли ніяк абсолютно реалізувати цю фігуру по одній простій причині: ми отримали слабкість вище фігури, ніж сама чаша з ручкою, тобто ми не змогли ніяк її реалізувати та прийти до відмітки дві тисячі двісті. Відповідно, в такому випадку ми, ми автоматично маємо спуск до лоїв, і тут в даному випадку ми хоч і не оновили low по ефіру на відмітки тисяча сімсот п'ятдесят, але все одно потенційно ми можемо прийти до відмітки тисяча шістсот двадцять, тобто це відмітка, про яку ми говорили також і на минулих Market Review, тому е, варіант, скажімо так, чаші з ручкою, він у нас вже не актуальний, тому що ми абсолютно не змогли реалізувати цей план, тому в такому випадку ми можемо говорити про прихід до тисяча шістсот вісімнадцять, тобто це одна з тих зон, про які ми вже колись з вами говорили на минулих Market Review. Поки що я не бачу якогось позитиву по самому ефіру. Я думаю, що все одно в даному моменті або на цьому торговому тижні він може поступово сходити на низ, але якщо, наприклад, ми зможемо все одно закріпитися вище двох тисяч доларів, якщо у випадку, там, скажімо так, цей торговий тиждень дасть нам більше позитивних е, новин, позитивних торгових ситуацій, то в такому випадку закріплення вище двох тисяч дасть нам дорогу до дві тисячі двохсот. Це якраз та зона, про яку ми також говорили на минулих Market Review. З Solana тут практично така сама ситуація, тобто Solana у нас хоча б постаралася реалізувати частково чашу з ручкою, але, як бачите, у нас тут практично вийшло там реалізувати цей торговий план приблизно там на відсотків п'ятдесят. В даному контексті я би теж сказав, що ми просто з вами можемо прийти ось до цієї маніпуляційної зони, яка у нас знаходиться нижче ста двадцяти доларів, там вплоть до ста дев'яти. В такому випадку, в принципі, це просто додаткова можливість на підбор Solana, тому що е, така маніпуляційна зона, вона досить чітко відпрацьовує по ній. Тому е, я би орієнтувався на прихід від ста двадцяти до ста п'яти доларів саме в цю зону, і тут уже можна було би шукати якісь входи на підбор позиції по Solana. Тобто тут можна було би працювати в лонговому контексті, плюс цей контекст буде зрозумілий, тому що ми саме працюємо від досить сильної зони. Хотів би ще два слова сказати по PEPE, тому що зараз цей актив веде себе досить цікаво, тобто у нас ще також тут є зона на нуль п'ятдесят вісім. Я думаю, що ми в скорому часі можемо прийти до цієї зони, і прийти ми можемо ось в такому сценарії. Тобто все одно у нас тут також є зона, про яку ми говорили колись на минулих Market Review, але враховуючи, що інструмент вів себе, ну, не досить цікаво, то в принципі я не, не включав його в watchlist на цей тиждень, але зараз я би попрацював PEPE в такому сценарії. Тобто ми би підійшли з вами до нуль сім вісімдесят, і у випадку, якщо б ми не змогли закріпитися вище цієї зони, то потенційно це нам відкриває дорогу до нуль п'ять вісімдесят. Тобто тут може бути ось такий торговий сценарій. Так, що у нас з WIF? З WIF тут, в принципі, теж логічна ситуація, про яку ми говорили на минулих Market Review. Ми не змогли закріпитися вище, ніж нуль п'ятдесят чотири дев'яносто. Відповідно, ми з вами отримали також закономірну реакцію і прихід до зони, про яку ми вже з вами говорили неодноразово. Це зона, скажімо так, в районі нуль сорок чотири дев'яносто. Поки ми можемо торгуватися з вами в цій зоні, там, чи є у нас варіант спуститися нижче, він, звичайно, є, ми можемо просто оновити ось цей low для того, щоб зняти е, всю ліквідність, да, давайте, е, скажімо так, в плані пояснення, е, тут у нас все одно зібрано досить багато покупців. Так, і ці покупці, скоріш за все, вони десь в цьому районі, в цьому діапазоні ховають свої стопи. Відповідно, якщо ми з вами прийдемо та знімемо ці стопи, да, у нас найближчі стопи будуть на відмітках, ну, за мінімумами, тобто це нуль двадцять сім, да, приблизно десь в цьому діапазоні. В такому сценарії, звичайно, що ринок вже має пролитися досить сильно для того, щоб ми прийшли до нуль двадцять сім. І я все-таки думаю, що ми будемо, можемо знімати ось тут найближчу ліквідність, після чого ми можемо вже починати якийсь момент розвороту. Тому я би тут як основний торговий план використовував прихід до приблизно там нуль тридцять вісім сімдесят, да, зняття лоя цього, і після чого можна було би шукати якісь входи на розворот. Тобто поки що мій торговий план виглядає якось ось таким чином. Ну і, звичайно, наостанок давайте глянемо, що нам припідносить фондовий ринок. На цей торговий тиждень ми бачимо, що відкриваємось ми не дуже гарно, тобто є у нас певні проблеми по фонді, це більше зв'язано, знову ж таки, з торговою війною, яку веде Трамп, тобто політика, що давайте дамо великі відсотки на будь-які світові товари, вона веде до того, що фондовий ринок зараз у нас страждає. В принципі, фонда у нас вже намагалася трошки стабілізуватися на минулому market review, але бачимо, що зараз ми все одно продовжуємо падіння. В принципі, критичного нічого не спостерігаю, але все одно є певна кореляція фондового ринку з крипторинком. Тому, якщо ми бачимо, що фондовий ринок у нас також може падати і надалі, то, відповідно, по крипторинку я би набагато менше очікував якихось зелених свічок. Тому тримайте це також як один із торгових планів. Причому неважливо, що ми з вами відкриємо ес енд пі п'ятсот, що ми з вами відкриємо NASDAQ сто, ми побачимо практично ідентичну реакцію, тобто в п'ятницю, двадцять восьмого числа, ми отримали досить стрімке зниження, що по ес енд пі п'ятсот, що по NASDAQ сто, і відповідно це у нас може запустити також, скажімо, продовжити цикл зниження, і в такому випадку я би дивився ес енд пі п'ятсот десь в район п'ять тисяч триста вісімдесят сім та NASDAQ сто в район вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто три. Тобто це ті потенційні цілі, до яких ми можемо пройти, але все одно все буде впиратися в політику Трампа, тому що фондовий ринок досить сильно страждає, і я думаю, що це не буде грати на руку американському президенту, тому що будь-який президент, він все одно так чи інакше зацікавлений в тому, щоб фондовий ринок був хоча б плюс-мінус стабільний, а ось такі гойдалки, це явно запускає не найкращу риторику від інвесторів. У мене на сьогоднішній день все. Всім дякую, що продивилися наш Market Review, та зустрінемось на наступному.